Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку ТЕРЕЗИ на грудень 2023 року. Отже, ТЕРЕЗИ, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. Перше, що хочу сказати, 1 грудня планета Меркурій переходить в знак Козиріг, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за документи, за транспорт, за поїздки недалеко. А четвертий сектор гороскопу – це сектор нерухомості, сектор місця проживання, сектор, значить, еміграції. Тому, якщо у вас були плани придбати нерухомість, це хороший час, тому що Меркурій у вас буде в четвертому секторі 2 місяці, і грудень місяць, і січень місяць. Проте варто звернути увагу на дати ретроградності Меркурія, які я озвучу пізніше. І, значить, це хороший час для того, щоб переїжджати, купувати нову нерухомість, знімати в оренду нову нерухомість. Також це хороший час, щоб, наприклад, кудись переїжджати, іммігрувати за кордон. Тобто, якщо у вас були такі плани, зверніть на це увагу. Наступне – це планета Венера, адже 4 грудня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а для вас це другий сектор гороскопу. І це означає, значить, що це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Це також сектор, який говорить про нашу самооцінку. І, значить, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. А коли Венера буде знаходитись у вас в другому секторі, це час хороших доходів, це час, коли можна добре заробити, можна закрити хороші угоди, можна отримати дуже вигідного клієнта на співпрацю. Тобто це ваш час для заробляння грошей. Ось, наступне – це планета Нептун, яка 6 грудня розвертається з ретроградного руху в прямий, і це для вас шостий сектор гороскопу. Що таке планета Нептун? Нептун – це планета, яка відповідає за релігію, за духовний розвиток, за, значить, ілюзії, наші фантазії, мрії. І так як Нептун весь рік знаходився у вас в шостому секторі, а останніх 5 місяців, коли Нептун був ретроградним, це значить означало, що, можливо, у вас були якісь домисли, які стосуються вашої роботи. Наприклад, ви думали, що там з вами ніхто не хоче спілкуватись в колективі, або колектив до вас налаштований вороже, або ви думали, що там якось, наприклад, начальник ставиться до вас упереджено. Тобто завдяки власним домислам, які є в вашій голові, можливо, ви провокували якісь такі речі, але зараз, коли вже Нептун буде рухатись прямо, ви зрозумієте, що це не так, що, можливо, якісь ситуації ви для себе просто придумали, і їх в реальності просто не існує. І це міг бути просто вплив Нептуну. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 12 грудня. Відбудеться він в знаці Стрілець, і це для вас третій сектор гороскопу. Новий місяць – це коли енергії змінюються, коли щось нове приходить в наше життя. А так як для вас це третій сектор гороскопу, а третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за мислення, за підписання документів, за автомобілі, за поїздки недалеко. Ви, наприклад, можете поїхати в подорож, наприклад, в свою область або в сусіднє місто, або кудись недалеко, там, наприклад, на новорічні ярмарки захочете поїхати, або, наприклад, ви захочете придбати собі новий автомобіль. Також зверніть увагу, я озвучу дати ретроградного Меркурія не в той період. Але це для вас може бути новий автомобіль, або ви захочете його придбати, або вам його просто подарують. Або, наприклад, це пов'язано з тим, що ваше життя війде новий колектив, нове спілкування. Наприклад, ви можете підете на нову роботу, і у вас, відповідно, буде новий колектив і нові люди, з якими ви будете спілкуватись. Або, наприклад, ви підете, знаєте, в такий гурток по інтересах і там з кимось познайомитись, і будете спілкуватись, дружити, проводити разом час. Тобто цей новий місяць принесе нове спілкування в ваше життя. А наступне – це ретро-Меркурій, адже вже починаючи з 13 грудня Меркурій буде ретроградним, і ретроградним він буде десь до 7 січня 2024 року, і ретроградним він буде в знаці Козиріг, як я сказала попередньо, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Ретроградний Меркурій робить нам такий фокус на минулому, а так як це для вас четвертий сектор гороскопу, це може також говорити про ремонт. Або четвертий сектор – це сектор, в принципі, який відповідає за нерухомість. Можливо, вам, там, наприклад, потрібно було дооформити спадщину, там, яку вам бабуся чи дідусь дали, чи батьки, чи, наприклад, у вас була якась квартира, яка не здавалась, яку необхідно було привести в порядок, знаєте, викинути зайві речі і поселити туди людей, квартирантів і так далі. Можливо, ви якраз цим займетесь перед Новим роком. Тобто це всі питання, які стосуються нерухомості і якісь всі незакриті питання. Ось наступне, значить, це Сонце, яке 22 грудня переходить в знак Козиріг, тим самим ще більше підсилює четвертий сектор для вас. Сонце – це наше світило. І то, в якому секторі воно знаходиться, воно нам надає ще більше енергії. Тобто, якщо воно у вас буде знаходитися в четвертому секторі, і ви будете займатися питаннями нерухомості, захочете змінити місце свого проживання, захочете там, наприклад, переїхати за кордон, емігрувати, це означає, що вам буде якби фортити в цій сфері, і якщо ви захочете цим займатися, ну, типу, вам буде просто щастити. От. Наступне – це повний місяць. Повня відбудеться 27 грудня, відбудеться вона в знаці Рак, а це для вас 10-й сектор гороскопу, якраз кінець року, потрібно підводити підсумки. І повня – це і є про завершення якихось справ, про то, коли ми розуміємо, що ми зробили, коли якась ситуація закінчується або прояснюється. От. А для вас це 10-й сектор гороскопу, і це означає, це сектор, який відповідає за кар'єру, за роботу, за статус. Що то, що стосується статусу, ви, наприклад, можете розлучитись в кінці року, або, наприклад, може змінитись ваш статус, що ви були незаміжні і запропонують вам вийти заміж, або, що стосується кар'єри, ви можете отримати підвищення по роботі, І можуть бути зміни в вашій кар'єрі, і вони можуть бути теж такими, що ви, наприклад, приймете рішення піти з фірми, щоб відкрити власну фірму, бо ви, наприклад, вважаєте, що цю справу ви можете робити краще. І наступне – це Венера, яка 29 грудня ще раз змінює знак в цьому місяці і переходить в знак Стрілець, а це для вас той самий третій сектор гороскопу, про який я говорила. Тобто Венера ще більше підсилює третій сектор, і це означає, що ви будете багато куди з'їздити, можливо, якраз це період свят, ви будете часто їздити до родичів в гості, або, наприклад, багато спілкуватися відповідно, або це тема вашого транспортного засобу. Ось. А закінчується місяць тим, що планета Юпітер, яка зараз знаходиться в знаці Телець, виходить з ретроградного руху в прямий, і це відбудеться 31 грудня. А Юпітер у вас знаходиться в восьмому секторі гороскопу. Значить, восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. І, наприклад, коли Юпітер був ретроградний, це грудень, вся осінь і частину літа, якщо ви раніше отримували якусь фінансову допомогу від іншої людини, можливо, в цей період ця допомога стала на паузу. З якихось причин ви не отримували якусь фінансову допомогу, або що це були якісь виплати соціальні від держави, вам сказали, що зараз затримка буде, або якщо вам партнер допомагав, сказав, зараз не можу допомагати, наприклад, то є вірогідність, що в кінці року ця допомога відновиться. Тому такий місяць грудень на вас чекає. Це місяць – це дуже актуальна тема спілкування, значить, транспорту, нерухомості, кар'єри, роботи, фінансів. Тому я бажаю вам продуктивного останнього місяця року. Також бажаю новорічного настрою. Я знімлю додаткове відео, де розкажу, коли краще писати цілі на новий рік. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в новому році.